Благодійний ярмарок проходив у День Збройних сил України та День Святого Миколая, тому й носив назву «Волонтери Святого Миколая». Шкільна родина четвертої школи готувалася до нього ретельно, заздалегідь та покладаючись на свій попередній досвід.
У нас є вже такі традиції. Ми і перше вересня розпочинаємо з благодійної ярмарки, і завершуємо рік благодійною ярмаркою. І віримо, що ці донати є щирими і вони є реально підтримуючими. Співпрацюємо з нашими славутськими волонтерами. Бажаю всім не здаватися і пам'ятати, разом ми неймовірна суперсила.
Ярмаркували діти та дорослі весело та активно. Запашна випічка, новорічні смаколики, неймовірні родинні страви – усе смакувало в той день. Та не лише солодощами вражав ярмарок. Придбати можна було святкові аксесуари з символами дві тисячі двадцять п'ятого року для прикрашання ялинок та осель. Атмосферності заходу додавали майстер-класи, цукерки своїми руками, чарівна кулька мрій. Поряд розгорнулася локація, на якій можна було на декілька хвилин перевтілитися в образи незламних захисників. Не обійшлося на ярмарку й без міні-аукціону, де найпопулярнішими лотами стали сертифікати новорічних фотосесій. Шкільна родина четвертої бажала один одному та усім українцям миру та перемоги.
Робимо все, щоб наша перемога була якнаймога скоріше.
Ми віримо у наших захисників. Робимо все, щоб мир був поскоріше.
Ми закликаємо усіх долучатися до благодійних акцій та ярмарок, щоб скоріше була перемога.
Спільними зусиллями на благодійному ярмарку вдалося зібрати п'ятдесят п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень. Всі кошти були передані на потреби Збройних сил України славутським волонтерам.